Розпочинаємо. Помінялися суперники воротами. Наш Санечка стоїть тепер там, я біля чоловіка. <laughs> Так, починаємо. Зараз свисток пролунає і почнеться другий тайм. Вирішальний. Сподіваємось, тримаємо кулачки за наших хлопчиків, за нашу спорт-арену Гореничі. Бачите, як вони. Вперед! Нехай переможе найсильніша команда. Давай, давай, будь ласка.
Давай, молодці, молодці.
Молодці вибивають, молодці.
Розташовуйтесь, розігруйте.
Хлопчики наші, давай.
Поїхали,
Давай, давай, давай.
Давай, поїхали вперед.
поїхали, поїхали.
Так, вибили м'яч.
Гореничі, жорсткіше.
Да, більше напору треба нашим хлопцям.
Давайте, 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 поїхали.
Можливо, зараз розіграються, дасть Бог.
Забрали, забрали.
Давайте, давайте, працюйте.
Давай, Льова!
Льова, Льова, давайте. Ай-яй-яй, наближаємося до воріт, ідемо, давай, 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 давайте.
Поїхали. Давим, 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 давим.
Давай, молодці, забиваємо, забиваємо, забиваємо. Ай-яй-яй. Блін, помінялись воротами, тільки чуть не забули. Суперник.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Вибивай.
В руки.
Молодці, молодці. Ви вообще ідеально.
Назад, назад, швидко.
Так, давай, назад вертайтеся, хлопці.
Ну ще буде, він ще буде.
Давайте, давайте. Ну, молодці, пресують наші хлопці, нарешті прокинулись.
Давай, молодці, погнали!
Ничі! Гореничі! Так, Тимура, це другий вже тайм почався.
Ну, недаром команда.
Сподіваємось, що у нас гарні шанси на перемогу. Поки що 1-1.
Давай, давай, молодці. Забирай, пішов.
Ну, треба. Давайте, давайте,
Пішов, пішов, правий.
Сразу, сразу.
пішли. Вибивайте, хлопці, молодці. Ай, вже й падають.
Молодець.
Молодці, умнічки, вибили м'яча.
Тримайте оборону.
Тримайте, хлопці, оборону, да, не забувайтеся.
Захист, захист, захист.
Так, захист. Давайте вперед, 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 вперед.
Давай, давай, давай.
Вибиваємо м'яч, давайте.
Да.
Йдемо вперед. Ай-яй-яй-яй.
Добре, добре, добре.
Нічого, нічого.
Отлично, все добре.
Давайте, зберіться, зберіться, хлопчики.
Вибивай вперед.
Останній тайм.
Воротар легесенько.
<laughs> Нічого, Тимуре, нічого. Це на саме цікаве ви встигли.
Саня, всередину бий.
Во, молодець.
Да, во, отлично.
Давай, давай, Саня.
Молодець.
Молодці, давай, давай, пресуємо, хлопці, пішли вперед.
Давай, давай, добігай, молодець,
Гореничі, вперед,
Давай.
молодець.
Сам, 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 сам.
чемпіони наші, давай, давай, давай.
Дай.
Добре, добре.
Давай, давай, грайте. Забирай, молодець.
Граємо, захист, граємо, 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 граємо. Вийшов м'яч.
Розбери ігроків, ігроків, ігроків. Ігроків. Розбери ігроків.
Льова, давай.
Опасна ігра.
Нічого страшного, це гра.
Ногой.
Так, що це там показує щось тренер?
На дальню, туди, туди, туди.
Так, Владюша, привіт.
Влад, та де ж ти тут?
Так, зараз вирішальний другий Другий тайм.
Во, во, во.
Гореничі! Он чоловік, бачите, з дудкою, з хлоповками.
Молодець!
О, блін, чуть-чуть не забули про то подача була. Ото подача була.
Хлопці, назад!
Хлопці, давайте, другий тайм, у нас вирішальна гра, фінал.
Захист!
Якщо ніхто нікому не заб'є гола, то будуть у нас серію пенальті буду ставити.
А тут твого візьми! Не бійся, не бійся! Все, спокійно, спокійно! Дайте не бійся, спокійно грай! Во, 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 спокійно, спокійно. Один з одним, грай, дивися. Грай один, ну то. Во, спокійно, дивися ззаді тебе поїхав.
Так, зараз подає голкіпер суперників.
Грай ззаді, щоб ти бачив його. Во, один з одним.
Опа, полетів м'яч. Ай-яй-яй. Давайте, хлопці, хто там в захисті?
Захист не забуваємо.
Да, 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 да! Вставай, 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 вставай!
Вставайте, вставайте, вибиваємо все.
Добре.
Молодці, Гореничі стоять. Так, Лелочка, привіт, сонечко.
Кутовий. Ні.
Почали ми грати далі. Так, лайчики, хто в студії, поставте нам <laughs> нашим хлопцям незламним на вулиці плюс 7, але вони грають, бачите, як рухаються.
Саня, давай.
Накидай, ближче до м'яч.
Термуха в футболочках.
Молодець! Давай, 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 Ваня!
Так, давайте, давайте.
Забери.
Так, опа, забираємо. Ванька не встиг за м'ячем.
Ігроків, ігроків!
Зараз.
Крийте, крийте, крийте.
Ігроків розібрали.
Бистріше стали в захист. Хто з ким грає так?
Помалу.
Давай, Льова! Давай, давай, Льова, молодець!
Грає сіренькі в
Давай, Льова!
Не рухай.
футболочках, це команда мого хлопця, нашого селища.
О, наш, наш, наш.
А це Київ, Спортінг Київ. Арена Спорт Гореничі грає наша команда і Спортинг Київ в біло-полосатих
В руку, в руку.
Давай, давай, молодець, все.
футболках.
Есть.
Стоп, стоп, стоп. Наш.
Так, давай, Ванечка наш водить гру м'яч.
Кинь в бровку. Кинь в бровку кинь. В лінію.
Давай, Ваня, вперед. Думай, думай, кому пасувати. Думай.
О, отлично!
Добре. Добре.
Забирайте м'яч, хлопці, йдемо вперед. Давайте. Ай, зловив, зловив. Голкіпер.
Ігрок.
А де футбол проходить?
Ігрок. Один, один.
Це Київ, Київ.
Держи, держи! Забирай, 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 пошел!
Во.
Давайте, давайте, давайте.
Молодець!
Давай, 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 давай.
Отлично! Ваня, сам,
Давай, Ваня, йди.
Ваня, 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 сам.
сам, сам!
Йдемо вперед, хлопці, давим, давим.
Да, Льова, молодець!
Раз.
Льова, набіжи, набіжи!
Ні, не було. Став.
Отлично!
Давай, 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 давай. Блін, до наших ворот летить м'яч.
Саша, вибий, вибий, вибий!
Саня, вибий, вибий, далеко,
Обережно.
Спокійно.
Вибивай, спокійно, Саня, вибивай.
далеко.
З ноги.
В руки.
Середу, середину.
З ноги бий.
Середу,
Добре.
З ноги, клас, молодець.
блін.
Хлопці,
Вибивай! Давай, пішов,
Молодець,
йдемо,
пішов, пішов!
молодець.
йдемо,
Вибивай далі!
Далі, далі.
вперед, давайте, пресуємо.
Молодець, не побачив.
Пресуємо, хлопчики, йдемо вперед. Так, все, вийшов. А у Києві, та таке, поки що ні, слава Богу, не бахкають. Таке, у мене внук грає команда Чайки. Ух ти, це він селище Чайки, Віталій. У нас є таке село під Києвом Чайки називається.
Ігроків.
Чайки 1, Чайки 2.
Добре, добре.
Опа.
Так і піде.
Добре.
Так, молодці, вибили так. Ой, щось я, знаєте, так думаю, що у нас буде серію пенальті. <laughs> Чоловік, от бачите, як дує. Дує в дудку, серйозно. Гореничі, давайте, давайте, щоб було 2-1, щоб ми виграли, бо не хочеться пенальті, бо це так, знаєте, опасна гра, <laughs> коли доходить до пенальті. Давайте, давайте, хлопчики. Опа, від нас.
Давай, давай, молодці!
Вперед, давайте, дожимайте вперед, ідіть.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Быстрее,
Ну, суперники також, знаєте, дуже, дуже-дуже таке впевнено Спортінг Київ грає.
Сразу, сразу.
Во! Хорошо, Льова.
Не розслабляйтесь, давайте.
Ігроки, ігроки.
Приветик, Ксения, привет. Так, наш хлопчик стоїть на воротах, пояснюю.
Давай, Гореничі!
Воротар. Наша команда грає.
Забирай! Забирай!
Ой-ой-ой.
Забирайте!
Так, ой, давай, давай, забирайте, Гореничі, пресуємо!
Вперед, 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 пішли, пішли, обідай.
Тігри вперед, давайте! Вперед, хлопці, давайте!
Давай! Та ви давай його
Нам треба гол вперед!
Давай, молодець!
Хоча б ще один гол.
Хорошо! Забирай!
Ой.
Отлично, Льова! Отлично!
Забираємо, забираємо, хлопці, забираємо м'яч! Давайте, думайте, думайте.
Давай, давай, Льова!
Пас!
Молодці, гарно грають.
Льова!
Отлично!
У! Ай, зловили. Ну, Да, воротар хороший в Спортінга, дуже класно.
Вратарь тоже.
Все хорошо, так и надо. Все, молодцы, выкидай, давай, молодець, по-быстрому. Все супер.
Ну!
Поїхали, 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 поїхали.
По-бистрому не мусолим, хлопці, вперед!
Давай, давай, Льова!
Льова!
Льова, Льова,
Льова,
Льова!
давай!
давай!
Льова!
Давай, Льова!
Льова!
Ще!
Ай!
Бей!
Хлопці! У! Гол! Ура! 2-1, клас!
Давайте!
Ура! Молодці! Дякую, дякую, Віталій. Да, вже 2-1. 2-1.
Я сказав, що все жорстко, молодці!
Гореничі! Гореничі! Хто кого перекричить?
Давайте! Гореничі, так держать!
Гореничі! Гореничі!
Гореничі, прес держать, прес держать!
Давайте, Гореничі, йдемо вперед до перемоги.
Пресуємо, пресуємо!
Давайте, давайте!
Вперед! Угу!
Молодець!
Не розслабляємось.
Держать жорстко! Гореничі, держать жорстко!
Це вже другий тайм, Артеме, рахунок 2-1 на користь нашої команди.
Молодці!
Коньяком?
Наші в сірих футболках, а суперник ось біло-полосатих.
Давай, давай, молодці!
Давай, Артем, бий!
Да, Матвій, наперед, молодець, Матвій, наперед!
Давайте, давайте! Забивайте ще гол!
Молодець, Матвій, молодець!
Так, тут гарний у них воротар дуже суперників.
Да, Матвій, там играй!
І мій синочок стоїть на воротах.
Вибивай, вибивай вперед! Вибивай! Да, отлично!
Вибивай!
Вибивай, молодець, молодець, ідемо.
Матвій, Матвій, давай!
Матвій, Матвій, нападай, нападай, Матвій, нападай!
Давим, давим, хлопці, давай, вибивайте м'яч!
Матвій!
Ну!
Вперед! Гореничі, вперед! Давай, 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 молодець!
Да, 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 Артем, давай, по-быстрому!
Дуже дивіться, як класно! Молодці, хлопчики! Ведем, ведем, да що ж таке, забирають, забирають суперники, все, на їх, блін, тримайтеся, боже, Саня, вибивай!
Давай, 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 давай! Є! Вибивай, Матвій, молодець!
Саня, красава!
Молодець, Саня! Саня вискочив на середину поля, вибив м'яч.
У! Наш синочок молодець.
Вернися! Захист не трохи! Чуєш?
Тато вообще не зможе говорити.
Що тут стоїш? Туди вернися тут!
А ну быстро, Матвійчик, слухай дедушку.
Держать жорстко, Гореничі держать!
Ой, я не знаю, що, знаєте, на такі страсті накаляються тут.
Молодці!
Так, експерт, привіт.
Зразу взяв, зразу викинув.
Лейла, можна в соцсеті. Так, Вадик за своє, ти тут повболівай за нашу команду, Вадюха. <laughs> Соцсеті почекають, дивимося футбол.
Молодці, молодці! Отлично!
Так, давайте, Гореничі, вперед!
Вперед вибивай сразу же!
Вибий, вибий, вибий!
Вибивайте! В захист! В захисті, быстро!
Саня!
Саня, молодець!
Красава!
У!
Матвій!
Я, давай, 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 іди, вперед!
Красавчик! Давайте, давим, давим! Хлопці, вперед, Матвійко!
Хватай, хватай, хорошо, Матвій!
Ай-яй-яй.
Молодець, Матвій! Жорстче грай з тим теж!
Жорстче, тігри вперед!
Як той вертається, штовхай його.
Матвію!
Нас всі, знаєте, своїм хлопчикам дають настанови.
Матвій, молодець! Вообще не бійся, їм пофіг.
Не бійся, рви всіх!
Будь пилкою.
Будь пилкою.
Молодець, Матвію давай.
Санька молодець, так грає, боже, так віртуозно, вибігає на середину поля, вибігає.
Давай, Матвій, молодець, нападай, нападай, нападай. Все, молодець. Все, в квадраті стій. Давай, давай, держи, держи, держи.
Давайте, давайте, Гореничі, вперед!
Матвій, держи.
Хлопчики, забирай м'яч! Забирай м'яч! Давай!
Пішов, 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 пішов.
Забирай, Матвій!
Пішов.
Пресує!
Молодець, Матвій, молодець.
Умнічка, умнічка. Ну, пресував гарно, боже.
Матвій, молодець.
We meet again. Okay, because hello, hello. It's football.
Давай.
Two time.
Давай, молодці.
Давайте, хлопці!
Поїхали, поїхали, поїхали!
Рука, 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 рука.
2-1, 2-1.
Та рука.
We win, we win, yeah.
Рука, що таке?
Давайте, давайте, вперед!
Ну там рука.
Обережно, захист, вертаємось бігом. Вибиває м'яч. Молодець, Саня!
Саня, красава!
Саня вийшов, вибив, молодець.
Там вообще отак і рука сильна.
Красавчик, я не знаю, нас просто
Не 100%.
2016 року народження, 9 років.
100%. Ну чуєш руку, я замітив, він біля нього стояв, він бачив руку.
Вікова категорія 8-9 років.
Точно бачив.
Ну, 2016, 15-16 рік народження.
15-17 рік.
Пацани, держать
15-17.
А, 15-17 навіть, да.
ворота! Там рука була на хуй з нею.
8-9 виходить, да? 7, 8, 9. Так, кутовий буде, йо-моє. Ой, наші руки трусяться, я вся трушуся, знаєте, хочу чаю гарячого.
Криєм, криєм, хлопці!
Ой. Гореничі! Гореничі! Чоловік мене вболіває, бачите.
Красавці!
Вибили хлопці, я вже поки там знімала глядачів. Who's winning? We, yes, we, <laughs> our comment is win
Так буває. Розібрали руку, блін.
now.
Держать, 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 пацани, да, грайте.
But time is
Давим,
Не
beginning.
давим!
розслабляйтесь, вставай сразу.
Давайте, давайте, хлопчики!
Льова, молодець.
Льова, давай, поїхали, поїхали, хлопці, вперед!
Опа, молодці! Давайте, давайте, Гореничі, давайте вперед!
Назад!
Быстро в захист! В захист повернулись быстро!
Захист, захист!
Молодці!
Системата!
Давай, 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 давай,
Тігри
Поїхали,
давай.
вперед, вперед!
поїхали! Льова, давай!
Жмем, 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 давим! Давай, забирай!
Ай-яй-яй, Льова, Льова, давай ще!
Льова, бий!
Блін, да там легко ж було.
Та там, ну йо-моє, вже не було навіть нікого на воротах. Ай.
Добре, добре.
Добре, добре, давай, Льовчик, Гореничі вперед! Льова, давай! Який нападник у нас шикарний.
Гореничі!
Гореничі! Дякуємо, до перемоги давай. Да, реф є. Гореничі вперед, давайте, хлопчики.
О, зараз ще штрафний буде.
Діаночка, привіт, Діаночка. Йде другий тайм, 2-1, наші поки виграють. Ой, це
Пішли, пішли!
Дай, дай.
фінал, Тетяна, дуже напружена гра.
Поїхали, поїхали!
Все супер. Держать, так держать, пацани, молодці!
Давайте, пацани, не розслабляємось.
Гореничі молодці! Гореничі вогонь! Гореничі давай!
Гореничі вогонь, Гореничі чемпіон, вперед!
Отлично!
На.
Отлично!
Давай, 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 хлопці, хлопці, забирай!
Давай, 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 давай. Забрав, забрав!
Льова, давай, Льовка!
Отдай, отдай, молодець! Сам, Ваня, Ваня,
Боже, боже,
Пас Льові!
Ваня, віддай, сам лівий!
Да, Льова!
Ваня, давай, Льова, Льова, блін!
Да!
Вибили, вибили, захисники.
Вибивай, вибивай!
Аут.
Давай, давай!
Ох, ох, ох. Вийшов наш.
Обережно, обережно.
Наш.
Так, наш має бути наш м'ячик, наші подають, наші в сірих футболочках.
Пацани, молодці, Гореничі вообще огонь!
The way means
Давай, пошел, отлично!
Пішов, пішов, пішов,
Heidi in Turkish.
Давай, давай, давай,
пішов, пішов.
Ага,
ускоряйся!
Даем, даем, даем,
давай.
Давай, давай!
хлопці, даем!
<laughs>
Ваня, забирай, забирай! Забирай, Ваня! Ваня, працюй!
Ваня, давай, вибив.
Наш, наш.
Так держить, молодці!
Так, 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 давай, давай.
Ви дуже жорстокі! Гореничі дуже жорстокі, молодці!
Так, подає Спортінг Київ.
Кровожадні!
Кровожадно грайте!
Кровожадні. <laughs> Давайте, хлопчики, вибиваємо.
Грайте!
Давайте, хлопці, хлопці, даем, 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 даем!
Забрали м'яч вперед!
Пішов голос нахер!
Вперед давайте, пресуємо, вибиваємо м'яча.
Давай, молодець!
Вперед, вперед!
Вперед, давай! У!
Льова!
Дай, дай, дай.
Гореничі вперед! Давай вперед, бийте, бийте, Льова!
Молодець, Льова, дай м'яч! Дай! Йо, ну Льова, ну ти
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй!
вообще молодець.
Встигнув. Льовчик молодець, да, але воротар встигнув. У!
Дев'ятий, дев'ятий.
Давайте.
<laughs> Уже
І давление, і давление.
Воно.
Хлопці, хорош, хорош, давай!
даем, даем, даем!
Не забивай, Артем!
Бей, бей!
Артем, давай, Артемчик, давай, бий! Ай, вивели м'яч, вивели за поле.
Кутовий.
Кутовий наш, быстро.
Артем, только хорошо!
<laughs>
Задню повністю.
У-у-у!
Сейчас заб'єте, пацани, молодці, Гореничі, заб'єте.
Боже, як холодно, люди добрі, в мене все тремтять руки, в мене, знаєте, Гореничі, Гореничі, давайте, блін.
100% заб'єте.
Я напоминаю, на беговую дорожку.
Все, все добре, ми тут, ми на біговій дорожці.
Бо будете тато на ворота стоять, вам будуть бити зараз.
Давайте. <laughs> Да. Ой, зараз ми вийдемо самі на поле грати.
Давай, забирай, забирай, молодець.
Опа, вже і батьки грають.
Розігруємо, розігруємося.
<laughs> Так, подають суперники.
Ну нам куди його?
Мене з игроком!
Спортінг Київ подає.
Держіть, держіть, їх держіть.
Дивишся.
Давайте обережно, хлопці, обережно, боже, обережно, біля наших воріт гра.
Захищай, да, держіть.
Давай, давай, молодець. Боже, вибив так хлопчик.
Держіть, не давайте, жорстко держіть.
Саня не знає, що робити, чи вибігає. Саня, обережно, в руки, Саня, в руки, в руки.
Писати время. Суддя время, наші виграють.
Тянуть, тянуть надо.
Ну, а ні, щоб суддя свисток давав фінальний.
Молодець.
Ну так.
Да, до фінального свистка треба тягнути, да.
Хорошо, отлично, молодець.
Щоб не було пенальті,
Поїхали, поїхали.
Давай, Льова, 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 погнав.
саме головне, господи, щоб нам не забили гол.
Давай, давим, давим, давим,
Да,
Але остається
хлопці!
молодці, добігай.
хвилиночок 10, десь 15, не знаю,
Казали його!
Добігай.
10-15.
Головей!
Давай, давай.
Давайте, кутовий давайте нам.
А я кутовий
У сірих
Пацани.
суддя!
футболках то наша команда, да-да-да, наші сіренькі.
Суддя очі протри!
А це біло-червоні, це Спортінг
Віталік.
Я не маю права робити.
Київ.
Так що, він уже один раз суддя і так не сказав, що руки були.
Так, давайте, хлопці, нам потрібна перемога.
А, це капець.
Тримати треба, знаєте, час, щоб 2-1, і тоді
Давай, давай, молодці, молодці, Артем погнав!
Давай, давим, давим, хлопці!
все, наша буде перемога.
Погнав, Артем!
Хлопці, вперед, давайте!
Отлично!
Може і 3 буде, давай, давай, давай!
Отлично, погнав! Давай, бля!
Та давайте, глянь, зашарілися, бігом!
Що ви робите, бля?
Хлопці, Ванька забрав, блін, забив, бо ай-яй-яй, Ваньку повалили.
Назад, назад!
Боже, ну Саша, захист, захист, повертаємося!
Захист, захист, повернулись!
Саня, обережно! Саня, обережно! У! Саня вибив м'яч тільки що, клас, молодець. Все, все, молодець. Просто стоїть мертва.
Гореничі, молодці!
Мертва на своєму місці він стоїть, супер.
Жорстокіше, кровожадніше!
Ну не может Олежка, бей на миге.
Ви, ну куди?
Боже. <laughs>
Кровосісі.
Да.
Ой, головне, щоб я не знаю скільки, головне, щоб
Держіть, держіть, хорошо держіть!
Поїхали, поїхали!
протриматись до фінального свистка і буде 2-1, тоді наша перемога.
Пішов! Не давайте, не давайте ближче, не давайте,
Захист, захист, захист!
Господи, щоб вони тільки не розслабились, хлопчики.
Все, отлично. Там ушло.
Саня, Саня молодець, стоїть стіною на воротах.
Хай вже кінець. А конець 2-1.
Хай вже кінець, давайте два свистка, ми виграли і їдемо додому, блін. До куми поїдемо Моргана пити.
А, ну понятно, всі так хочуть.
<laughs> Ні, так не буде.
Але ж так не буває.
Ой, боже, лайчики, хто ще в мене в гостях, зайчики, поставте ваші лайчики.
Вибивай, вибивай,
Вибиваємо, вибиваємо!
Розвиваємо україномовний контентний мій канал.
вибивай, не давайте грати. Біля ворот не давайте грати, пацани, Гореничі.
Так, нічого, тягнемо час. Саме головне, що ми тягнемо час.
Гореничі, це вогонь! Одне слово, Гореничі.
Вау! Гореничі вогонь!
Давай, давай, давай.
Гореничі чемпіон!
Поїхали, поїхали, хлопці, граємо, граємо!
Да, бий, бий, бий. Давай, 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 молодець.
Граємо, хлопці, граємо, граємо, давайте!
Хорошо, хорошо, хорошо.
Давим, давим, хлопці!
Отлично.
Давим, давим, ще!
Є.
У! Ай-яй-яй, бачите, класно, але не забили гол. Але супер, супер, супер! Ух, мені здається, скоро буде фінальний свисток, і ми виграли, вигриземо цю перемогу.
Пацани, Гореничі, держіть, держіть всіх.
І буде фінал за нами, тоді ми переходимо в Сільвер-лігу, в срібну.
Дуже важливо держать зараз. Ви вже і так виграли, але держать треба.
З бронзової маємо перейти наша команда
Гореничі,
в срібну лігу.
Давай, давай, хорошо, ви дуже молодці.
Гореничі, давайте.
Все.
Не розслабляємось, не розслабляємось, пацани.
Отлично. Пацаны, быстро и гол сразу же.
Давайте, блін, свистіть уже, оце наш, бачите, йде дядечко, це наш суддя.
Надо гол. Їм ще надо третій гол.
Йому 54 роки, і він має бігати в бік. <laughs> Жалівся, що вже заморився він дуже.
О, оце так правильно. Вибивай! Вибивай, вибивай, вибивай!
Це його вже не перша гра.
Вибивай, молодець!
Вибиваємо! Угу, молодці!
Нападай, нападай!
Просто як молодець!
Хорошо! Пішов!
Вау!
Артем, давай, молодці!
Давіть, давіть, хлопці, вперед!
Пішов, пішов, пішов! Артем, да там є ззаді!
Думаємо, думаємо, пасуємо! Пасуємо, обводимо!
Ззаді! Давай, Артем!
Давай, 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 давай!
Не, не давайте, не давайте! Закривайте, закривай!
Закривайте, вибивайте м'яч!
Крийте, крийте,
Давай! Ну, біжи, біжи!
Крийте м'яч!
Доганяй по-любому!
Давай, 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 доганяйте, доганяйте, вибивайте.
Давай! Молодці, молодці, молодці!
крийте, крийте.
Вибивай!
Молодці, молодці, давайте.
Вибивай! Вибивай, вибий!
Вибивайте, вибивайте м'яча.
Судья, время! Свисток фінальний!
Давай свисток уже, суддя! Суддю на мило!
Ні, надо 3-1!
<laughs> Ой, перемога нам надо, харе грати.
Ні, у них 3-1.
Давай, давайте, давайте, хлопці.
Нас уже і так влаштує вже 2-1.
Вибивай, вибивай далеко! Не грайте близько!
Давайте вперед, вперед, хлопчики, вперед пішли.
Да! Льова, погнав, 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 погнав!
Давай, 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 молодці,
І пас, пас!
Пішли,
Да, да!
молодці, класно пасувалися,
пішли, пішли.
Давай, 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 Льова, набігай, набігай все рівно!
супер. Супер, давайте. Ай.
Не давайте бить, не давай!
Обережно, не давайте, підійти, блін, блін,
Молодець! Доганяй, доганяй!
Захист, захист.
блін.
Доганяй!
Захист швидко, вибивай м'яча.
Не давайте бить!
Опа, молодці,
О, красава.
Молодець, давай зразу!
умнічки.
Давай!
Клас, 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 вибили все.
Зразу не давай! Не давай!
Боже, обережно, обережно.
Не давай!
Хлопці, обережно, що ви робите?
Не давай!
У, клас, молодці. Є! Експерт, привіт, привіт, привіт.
Там, о, там затоптали.
Натискаємо на лайчики, глядачі мого стріму. У мене руки мерзнуть, раді вас стараюся.
Ё-моё. А я...
Бігом.
У мене голова тріскає.
<laughs> Бігом, бо я щас просто, в мене горло болить, руки мерзнуть, тремтять. Ставте ваші лайки.
Пенальті, ё-моё.
Вони мене зігріють трішечки. Ничі, Гореничі.
Пенальті, ёханый бабай.
Нам пенальті чи що? А хто б'є пенальті? Нам чи що?
Нам.
Офігеть, представляєте?
Держи, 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 нападай!
Суддя сказав, що б'ють, та який пенальті,
Нападай!
Ні.
Да, вибивай, вибивай далеко!
вони грають. Фу, слава Богу. І Андрій каже, б'ють пенальті, я вже в
Далеко!
Ні, ну оце ж сказав.
шокі. Да який пенальті? Ви що, не треба нам пенальті. Нам треба два свистка. Судді, ми поїхали грітися. І ми так, Саня
Вибивай!
Далі,
подає.
Саша, вибивай, вибивайте, не грайте, блядь, м'яч.
далі, далі.
Саня, думай, думай, кому подати. Все, подав.
Вибивай далеко!
Подав, давай.
Далеко, Тьома, далеко.
Тьома, далеко гасай.
Вот так, да, отлично.
Клас, молодець.
Давай, давай, молодець!
Хлопчики, давайте, взяли, взяли м'яч і ведем, ведем до воріт.
Давай, пас! Пас! Пас наперед! Блядь, наперед!
Ведем до воріт, давай.
Ну чого ти не даєш пас?
Ай-яй-яй. Ладно, так, ну, тянем, тянем гру. Тянем гру, залишається десь хвилиночок 5 тайму, я так думаю.
На нашу сторону заслужує
Давай, давай, Льовчик, Льова, Льова, вперед.
Льова!
Льова, Льова, Льова. Наш нападник Льовка. Льова, а Льова пробиває. Ух ти! Стінку Льова б'є. Льова б'є стінку.
Бий навеса гол!
Стоять хлопчики, закриваються.
Гол бий!
Бачите, де вони будуть стояти, я не знаю, десь тут.
Льова, бий гол! Так сильний удар!
Льовчик, давай пробивай, давай, рідненький, вперед.
Давай дев'ятку! Льова, як дай дев'ятку, то зробить.
Льова, давай, як заряди. <laughs> Заряди, і гол буде. Давай, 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 Льова.
Давай, молодець!
У!
Опа! Отлично! Льова, хорошо!
Ай, хорошо, хорошо було. Трішки не в ворота, але молодець.
Уху!
Ще трохи протримай.
Ой-ой-ой, як же в мене мерзнуть руки, боже,
Держать, пацани, Гореничі жорстко держать.
Держать, держать, держать.
я вся трушуся.
Ну, ніяких бить.
Де ваші лайки? Я зараз задубну тут, ставте лайки, вони мене гріють.
Крийте всі.
Ти бачиш,
<laughs> Так, подають зараз суперники.
Крийте, крийте.
бій.
Їх голкіпер подає м'яча.
Два, один, один.
Пішов, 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 пішов. Давай, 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 давай.
Так, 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 давай, вибивайте, боремось, боремось за м'яч.
Давай, Льова, забери, забери. Молодець.
Забрав, заберіть, заберіть.
Молодці. Забирай.
Давайте, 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 молодці, давай, забрали м'яч, клас.
О, отлично. Бий.
Ні, ну молодці, по очкам навіть наша команда набагато
Ну да, ти теж можеш бити.
Я там на
сильніша.
Твої, отак ти.
беговую дорожку.
Клас.
100%.
Уху.
Пацани, а ну влупіть угловий.
Боже, я не знаю, я все тут тремчу, а ви ще навіть 15 лайків не наставили.
Давайте, пацани.
Так, всі, хто дивляться, ставте лайки мені, бо я мерзну.
Льова, набіжи і забери. Пацани, буде гол.
Раді вас стараюся.
Давай, давай, Льова.
Давай, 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 бийте, хлопці!
Бляха, отлично, отлично стоять.
Такий шанс був, боже, гра була.
Набігай, набігай.
Бистро в захист вертаємось, хлопці!
Вибивай.
Вибивай!
Отлично.
Саня,
О, Саня вийшов!
Отлично.
Саня, назад, назад.
Давай, давай, поворот.
Саня назад, назад!
Давай.
Боже, Саньок вийшов посеред поля, уявляєте, щоб...
Держи.
Саня.
Саня.
Молодець!
Молодець.
Вау! Бачили, як Саня мій подав.
Отлично.
Супер. Ото красавчик.
Льова, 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 вперед.
Льова, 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 Льова.
Давай, Льова, боже, як ще класно.
Молодець, красавчик. Все отлично, все отлично.
Ай, блін, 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 трошки підбили, але як він пасанув, бачили, прямо на нападника нашого, супер.
Пацаны, ну вы крути.
Давай, я не знаю вже. Гореничі! Гореничі!
Бля, молодцы. Пацаны, тримайте жорстко.
Гореничі, чемпіони, вперед!
Давай, давай, давай.
Гореничі, забиваємо, забиваємо!
Давай, біжи, забивай.
Да, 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 вперед.
Давайте, давай, бий!
Отлично. Бля!
О, я не попав.
Ай, блін!
Ай, ай,
Ай, не було, блін!
мимо.
Хто суддя?
Мимо ж пролетів.
Нема, нема!
Хватить тої забави.
Да, хватить той забави, да, ладно.
Не було, не
Мимо пролетів.
Не було, не було гола, але близько воріт.
було.
Всі думали наші батьки, що був гол.
В смысле сітка? Так воно пішло сюди. Як це?
Чого? Був гол?
Гол.
Був чи ні? Суддя, був гол чи ні? Кричить. У-у! Так був чи ні? Понятно, ми не поняли тут. А, кажуть, що був.
А там сітки дирка, мабуть.
Сітка, дирка, дирява сітка прикидується, у нас вже ура! У нас тоді рахунок вже 3-1. Є, ми виграємо 3-1. У-у-у! Ви, хлопці, самі не поняли. Чи був?
Хто тримає м'яч?
Клас, 3-1, супер, є, ми реванш взяли, да, ми взяли реванш у Спортінга, бо першу
Ну це як ну так вони в нас в началі 3-1 зробили.
Гореничі молодці, молодці.
гру ми продули їм 3-1, тепер у нас 3-1.
Давай, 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 держать. На ворот.
Тримайтеся, не здавайтеся, хлопці.
Тримайтесь!
Забирай. Вставай, вставай, вставай.
Захист, захист, тримаємо!
Опа, вибивай.
Блядь, де той голос?
<laughs> Ти все вже.
Блін, оце ми їх обіграли. Коротше, реванш саме коли у вас вимикають світло.
Мет, кого мет?
Да я ж бачу, там реальний гол.
Тимуре, я навіть не знаю.
Ну як це? Я вибіг на пів поля.
Бачите, Київ сьогодні зі світлом. Вчора відмінили гру, тому що не було світла.
<laughs> Надо було як це, як у нас.
Сьогодні є світло в Києві, слава Богу, тому триває наш фінальний матч.
<laughs> Хлопці, хлопці,
Не давай, не дай!
Хлопці, в захист вибиваємо.
хлопці! Захист!
Блін, ну 3-1, блін.
Не давай, не давай,
Я гадаю, що вже перемога має бути за нами, да?
Захист!
Як
Отлично, пішов,
Давай,
глядачі, як ви
пішов!
давай, давай!
гадаєте?
Отлично!
Ми переможемо 3-1 і залишається десь
Пішли, пішли, пішли!
Не давай вдарить!
5.
Саша!
Саша.
О!
Саша відбив чи що?
Да.
Молодець, красавчик.
Саша молодець!
Наша гордість. Уху! Саня молодець, боже. Відбив м'яча 3-1, а залишається десь 5-7 хвилиночок до кінця взагалі другого тайму. І наша буде перемога! Ура, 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 ура!
Та ти не...
Але, блін, тримайся, хлопці, вибивайте!
Давай, давай, пішли, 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 пішли!
Пресуємо вперед іде! Молодець! Ваня, Ваня, Ванечка, давай, Ваня!
Ваня, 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 давай, давай, твій, твій!
Ванюша, бігом, забирай м'яча, хлопці! Хлопці, обережно!
По-любому.
От, все, вибили, ну молодці, тримають, тримають захист.
Тепер держіть оборону, Гореничі.
Так, хто ще в мене тут дивиться футбольчик, поставте ваш лайкосик.
І так держали оборону.
Ну, в Альони мерзнуть руки. Ой, вам буде не важко, мені буде тепліше від ваших сердечок, від ваших вподобаєчок.
Молодець!
Круто. У, все! Кінець, ми перемогли 3-1. Уху, все клас! Ура! У! Клас! Все, любі мої глядачі, підписники. Перемога наша, Гореничі вийшли на перше місце.
Гореничі, я сказав, ви круті, ви всі в жизнь будете самими крутими.
Фіналісти, фіналісти Суперліги, наша команда. Уху! Зараз буде нагородження, медалі будуть і кубок вручатись нашій команді. Клас, я потім окремо ще вам познімаю.
Молодці! Гореничі, я казав, що Гореничі виграють.
Дякую, що були зі мною, мої хороші. Цілую, обнімаю вас. Вау, вон наша команда, наші переможці просто лікують в шокі, знаєте.
Оце ви жорстко грали. Гореничі показали, як жорстко грати.
Ой, дуже-дуже задоволена. Ну, Гореничі всіх взули, всі київські команди обіграли.
І виграли конкретно. Не просто виграли, а виграли.
Всі київські команди виграли. Супер, боже, молодці. Так, давайте, батьки, бігом, ідемо знімати, знімаємо наших чемпіонів.
Коротше, всі батьки Гореничів в запой на місяць, да?
Ура! Клас! Да, йдемо прямо зараз запою.
Після цієї гри.
Ой, буде третій тайм. Ні, ми виграли, Тимуре, ми виграли, наша перемога. 3-1.
На неділю.
Гореничі!
Гореничі, молодці!
Молодці!
Гордість наша! Молодці, юні фіналісти, юні красавчики. Красавчики наші. Все супер.
Молодці!
Клас, клас. Так, доставляємо вподобаєчки.
Молодці!
Зараз будемо їхати до куми, грітися, пити морган, шашлик стине.
Молодець, Матвій, ти теж крутий.
Можливо, ще застрімлю пізніше.
Ви вообще...
Дякую, мої хороші, за те, що були з нами.
Ні, ти чого ти молодець, ти грати.
І супер, що ми переможці. Всім, всім па-па. Цілую, обнімаю вас, мої хороші.
Вітаємо.